Добрий день. В Бразилії розкрито російську шпигунську мережу. І що характерно, їхнім завданням було не шпигування проти Бразилії. Їхнім завданням було стати справжніми бразильцями, а вже потім зі справжніми бразильськими документами їхати в інші країни по всьому світу і вже там вести свою шпигунську і підривну діяльність. Матеріал про операцію «Схід», як бразильські спецслужби розкрили цю мережу, опублікований в газеті The New York Times. Я дам посилання на цей матеріал в першому коментарі до цього відео. Матеріал дуже великий, проте я вам раджу його почитати. Якщо ви погано знаєте англійську мову, то скористайтесь Google Translate, він достатньо непогано передає те, що там написано, і почитайте. Там багато цікавого, читається як захоплюючий шпигунський роман, проте це не белетристика, це справжнє життя. А сьогодні я вам хочу розказати тільки про одного фігуранта цієї справи і про те, як саме росіяни використовували Бразилію, як саме працював оцей от механізм російської шпигунської мережі в Бразилії. Ну, а решта про інших фігурантів почитайте самі в цьому матеріалі в New York Times. Отже, пам'ятаєте, <clears throat> в квітні 2022 року, якраз коли Міжнародний кримінальний суд в Гаазі почав розслідування російських воєнних злочинів в Україні, до Нідерландів прибув на стажування молодий бразильський юрист Віктор Мюллер Феррейра. Ну, а потім в ЗМІ пройшла інформація, що насправді під цим ім'ям ховається російський шпигун. В ЗМІ про це поговорили, ну, потім забулось, проте саме з цієї історії, саме з цього інциденту і почалося розслідування в Бразилії, яке врешті-решт привело до відкриття цілої мережі російських шпигунів. Отже, коли цей кримінальний суд почав розслідування, то ЦРУ американська раптом терміново повідомила нідерландським спецслужбам і бразильським про те, що оцей от Віктор Мюллер Феррейра насправді є російським шпигуном Сергієм Черкасовим. Він бразилець, вчився саме під цим ім'ям в університеті Джонса Гопкінса, де отримав ступінь магістра. І от поїхав на стажування до Міжнародного кримінального суду.
На ґрунті оцієї от інформації, отриманої від ЦРУ, нідерландські прикордонники відмовили Віктору Феррейрі у в'їзді до країни, і він вилетів на батьківщину до Бразилії. Оскільки у бразильських спецслужб не було доказів нелегальної, там незаконної діяльності Віктора Феррейри, то вони не мали можливості його одразу заарештувати в аеропорту. Проте, коли він прибув і оселився в готелі, то кілька днів бразильські спецслужби уважно за ним стежили. Врешті-решт отримали ордер на арешт і затримали його, але у звинуваченні не у шпигунстві, а більш скромному звинуваченні у використанні підроблених документів. Проте, коли вони почали перевіряти документи, їх очікував шок. Справа в тому, що його бразильський паспорт був справжнім. Він стверджував, що він дійсно є бразильцем, що він народився від бразильської матері і австрійського батька. Мати померла, коли йому було 4 роки, і він більшу частину дитинства провів з батьком в Австрії, саме звідти і його акцент, з яким він говорить бразильською португальською мовою. Крім того, у нього була справжня бразильська картка виборця, як того вимагає закон. У нього була справжня довідка про проходження обов'язкової військової служби, тобто всі бразильські документи були справжніми, непідробними. І це поставило спочатку бразильські спецслужби в тупик. І тільки після того, коли почали уважно вивчати його свідоцтво про народження, ось тут і з'явилася перша зачіпка. Справа в тому, що раніше нелегали, коли їхали в інші країни, то вони часто використовували посвідчення, там, документи тих людей, які вже померли. Ну, нерідко це були документи тих, хто помер ще в дитинстві. Проте цього разу було встановлено, що такого Віктора Мюллера Феррейра в Бразилії до 2015 року взагалі не існувало. Немає жодних документів, жодних свідоцтв, жодних згадувань. Тобто у нього не було жодної бразильської історії, але при тому було справжнє свідоцтво про народження, де було сказано, що він народився в 1989 році у бразильської матері, яка померла 4 роки по тому. Бразильська поліція вийшла на родичів його матері і з подивом узнали, що у неї ніколи не було дітей. То звідки тоді взявся оцей от Віктор Феррейра і звідки взялося справжнє свідоцтво про народження? Справа в тому, що в Бразилії є от така лазійка в законодавстві. Якщо дитина народжується в сільській місцевості, там в фавелах, ну або в якійсь іншій, ну скажімо так, дикій місцині, де далеко до цивілізації і до владних структур, то є можливість отримати свідоцтво про народження вже заднім числом в дорослому віці, якщо можна представити принаймні двох свідків, які підтвердять ваше дитинство, що людина дійсно народилася в Бразилії, що жила колись там в Бразилії, що знають цю людину ще от з тих часів, коли вона тільки там народилась і була ще там немовлям або там в молодшому віці. І на ґрунті цих свідчень дається бразильське свідоцтво про народження. От саме цією лазійкою і почали користуватися російські спецслужби. Взагалі, Бразилія для них виявилася, ну, достатньо привабливою країною. По-перше, є от така лазійка, яка дозволяє отримати справжнє свідоцтво про народження, а вже на ґрунті цього свідоцтва про народження потім отримати весь стос справжніх бразильських документів. По-друге, бразильський паспорт, він не набагато слабше американського паспорта, і він дозволяє в переважну більшість країн приїжджати безвізово. Третє. Якщо ви із Бразилії, з бразильським паспортом починаєте десь говорити англійською мовою з невеликим акцентом, то на цей акцент ніхто не буде сприймати увагу, знаючи, що ви бразилець. А тільки фахівець зможе на слух відрізнити російський акцент від бразильсько-португальського акцента. І таким чином російські спецслужби перетворили Бразилію на фабрику шпигунів для того, щоб отримувати от таким чином справжні документи, а потім їхати в інші країни.
Бразилія якось не дуже за цим стежила. В Бразилії в центральних районах, само собою, вже йде цифровізація, створюються бази даних, проте в сільській місцевості, в багатьох районах це ще не пройшло, і всі документи поки що зберігаються в паперовому вигляді. І для того, щоб знайти кінці от при таких розслідуваннях, доведеться перевіряти, перебирати тисячі паперових документів в різних регіонах Бразилії, інколи в достатньо віддалених і, скажімо так, не дуже зручних для подорожування, для того, щоб туди приїжджали агенти і працювали там. Протягом 3 років бразильські спецслужби перевіряли цілу купу документів, тому що вони зрозуміли сам механізм, який був у цього Віктора Феррейри, і почали шукати такі ж самі ситуації, коли свідоцтво про народження видавалось, ну, от, при таких от обставинах. І на сьогодні відкрито вже 9 російських шпигунів, які таким чином легалізувалися у Бразилії. За винятком оцього самого Сергія Черкасова, який був заарештований, всі інші встигли своєчасно втекти з Бразилії. Причому деякі з них втекли буквально за кілька днів до того, як з'явилися бразильські спецслужби їх арештовувати. Тобто інформація, напевно, пройшла, що за ними почали стежити, і отримали команду з Москви негайно, як то кажуть, тікати. Тікали вони різними шляхами: хтось через Норвегію, хтось через Португалію. Один із власників 3D-друкарні, він оголосив своїм робітникам, що він їде на відпустку кудись там на острови, чи на Балі, чи Шрі-Ланку, чи ще кудись, після чого зник. Одна із шпигунок поїхала до Намібії, і там її сліди загубилися. Ще одну подружню пару знайшли що вони ушли через сусідній Уругвай, причому вони в Уругваї встигли отримати місцеве громадянство як уругвайці, як бразильські емігранти до Уругвая, і вже з цими документами знов кудись розчинилися, ушли. Одна із фігуранток оцеї справи з'явилася вже в Росії на російському телебаченні, де дала інтерв'ю про те, як от вона була в Бразилії і як встигла своєчасно перебратися до Росії. Цілком можливо, що інші вже теж знаходяться на території Росії. І щоб вони не могли скористатися своїми цими от документами і далі вести в світі підривну діяльність, Бразилія пішла на безпрецедентний крок. Вона подала їх дані до Інтерполу. Причому в Інтерполі є правило, що Інтерпол не розслідує справи про шпигунство, Інтерпол не розслідує політичні справи, Інтерпол розслідує виключно кримінальні справи. І пошук тих, хто поданий до розшуку через Інтерпол, ведеться тільки на основі документів, які доводять, що вони здійснили саме кримінальний злочин. Тому Бразилія подала документи проти них не як про шпигунів, а як людей, які робили підробні документи. Підробні документи, як ми знаємо, це кримінальний злочин практично во всіх країнах. Таким чином, бачимо, що російська спецслужба, російська мережа шпигунів, російські спецслужби використовують нелегалів, легалізованих і таким чином, і, як бачимо, навіть намагалися використати їх і для боротьби проти України. Взагалі, в сучасному світі робити от таких от, як це, впроваджених, називаємо так, нелегалів, стає все складніше. Спецслужби багатьох країн починають співпрацювати, подавати друг другу дані. Крім того, з'являються програми, які допомагають розпізнавати обличчя на фотографіях, і це так само дозволяє викривати людей, які десь засвітилися в одному місці, а потім з'явилися в іншому місці з іншими документами. Йде цифровізація баз даних, і от як от тут от було в Бразилії, що можна знайти свідків, які скажуть про те, що ти колись в дитинстві жив тут, і на ґрунті цього отримати нелегально фактично отримати справжні бразильські документи, робити такі операції стає все складніше. Тобто росіяни до цього прибували до Бразилії, кілька років жили там, обзаводилися зв'язками, знайомими, вже якоюсь бразильською історією, врешті-решт знаходили двох свідків або за гроші, або за якісь інші преференції, або за рахунок шантажу, і вже користуючись показами цих двох свідків, отримували свідоцтво про народження, ну а далі весь по черзі комплект документів. Ще кілька років жили в Бразилії, отримували вже бразильську історію, бразильське життя, і вже потім, як справжні бразильці, їхали, ну, в інші країни. Як ми бачимо, слава Богу, ця лавочка закрилася. Проте треба бути все одно пильним. Росіяни продовжують свою підривну діяльність в різних країнах, будуть знаходити місцевих колаборантів, місцевих людей, які готові будуть працювати за гроші на чужі розвідки, і будуть і далі вести свою підривну діяльність. Ну, а ми тим часом дивимося, що відбувається, і стежимо за подіями в світі і у нас в Україні, зокрема. На все добре.